Усім привіт! Я SASHA, і сьогодні ми будемо приміряти мої покупочки із Zara. Наше замовлення прийшло поштою у двох коробочках. Розпакуємо і подивимось уважніше, що там. Ось такий жовтий. Квіточка дуже гарна. Чорна плава. Блакитна. І шапочка ось така. Зараз покажу детальніше, що ми замовили. Ось таку зелену футболочку, але мені вона чомусь не дуже подобається. Ось така зелена. Ще в мене є ось така кофтинка, світер, ось такий блакитний, дуже м'ягенький і дуже теплий. М'якенький дуже такий. Ще в мене є ось такий топик блакитний, але чомусь він мені дуже великий. Ще в мене є ось такий зелений. Чомусь написано, що вони однакового розміру, але цей менше за той, а все одно мені цей більше також. Потім в мене є ось такий жовтенький топик. Ще в мене є ось така чорненька кофтинка. Зараз покажу вам. Ось така.
Потім в мене є ось така жилеточка, дуже велика. Примірюємо декілька образів. Ще є ось такі штанці. Мені дуже подобаються вони. Потім у нас є ось така юбочка, мені дуже вона подобається. Ще ось така зелена спідниця, дуже гарненька. А ще ця спідниця, вона також іде в комплекті, і ось ця футболочка. Ще є дуже гарна, мені дуже подобається. Прям ось дуже, ось така футболочка. І ще в мене є ось така кепочка. Мені дуже подобається. Ось така панамочка також на пляжі. І ось така мені вона дуже подобається. Ось така, дивіться. Я її буду вдягати в школу собі. І ось такі гольфики. Ось такий лук в мене вийшов. Також ще можна і з короткою футболочкою. Мені дуже ось такий лук подобається. Я дуже люблю ось такі довгі штани, і вони такі свободні, дуже я люблю. Ось такий варіант з блакитною кофтинкою. Я замінила спідницю на штани. Тепер я... Що там далі? Я замінила штани на спідницю, також непогано вийшло. Мій образ в мене вийшов з жилеткою. О-о! Дивіться, що тут. У мене є дірка в чорній кофті. Завжди так приїжджають посилки. Ну, добре. Кльовий. Ось така в мене спідниця, гольфики, обув, ось така кофтинка. І ще мені цю сумочку моя подружка на день народження подарувала. Її звати Поліна. Привіт, Поліна. Зараз приміряємо капелюшки.
Ось такий капелюшечок. Вау! Мені він дуже подобається. А ще я буду його, мабуть, в школу носити. Тепер у нас кепочка, вона олдскульна. Ось така. Мені подобається дуже. Наступний. Вау! Вона, мабуть, її хтось лев, мабуть, я не знаю. Вау, це мені, мабуть, на пляж буде. Мені усі образи сподобались. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами була SASHA. Всім bye-bye!